Ну що, нарешті я вам покажу все-все-все, що навезла з виставки. Це моя коробка з матеріалами. Ось тут карта. З нею я ходила по виставці, тут помічені всі бренди, що були, де їх павільйони. Щось я собі помічала, тих, кого дуже хотіла навідати. Не до всіх дісталась, це правда. Цей журнальчик можна було взяти на вході. Він, на жаль, французькою мовою, тому я його використовувала просто, щоб складати блоттери, щоб переслуховувати потім аромати ввечері в готелі, бо на них не було семплів, і вони мені сподобались, тож мені хотілося їх послухати ще. Ось, до речі, дуже гарний новий аромат ел ем випустили. Це просто класнюча лаванда, мені дуже сподобалось, але, на жаль, семплів не було, тому я не привезла. Тим не менш, я вже думаю про флакон. От. Це буклет французького бренду La Closerie des Parfums. Мені дуже сподобались аромати, я їх багато слухала і зараз їх активно пробую і розношую. Дивіться, скільки мені семплів дали, я дуже задоволена. Дуже очікую, коли нарешті запишу повністю відео по цьому бренду, бо вони мені сподобались, дуже носибельні. Це конвертик з хорватським брендом, там семпли. Ви, мабуть, бачили відео з Esxence, де вони передавали привіт Ukrainian Fragrance Community. Це три семпли Francesca del Oro, мені пощастило їх дістати. В них дуже красивий новий аромат, до речі. Ще кілька семплів балерін, теж мені сподобались такі ніжні, такі акварельні парфуми, хочу про них розказати. Ну, це мій бейджик тут завалився. Так, а, це блотер від Astrophil and Stella, те, що я пробувала Шанхай дев'ятнадцять тридцять на виставці. До речі, не пропустіть відео про нього, я вже його запостила. Це в нас блотери argentum. Дивіться, які класні. У мене є цілий семпл-сет цього бренду. Скажу чесно, один з цих ароматів я вже на сто процентів збираюсь флаконити. А, трохи пізніше буде огляд на всі ці аромати. От так от, е, виглядають семпли в коробочках всередині цього набору.
Ось, дуже гарна робота. Коротше, вони на дизайні взагалі не економили. Це багато семплів одного бренду з Узбекистану. Так, у мене будуть мультинаціональні огляди. Досить носибельні, приємні парфуми. Я б їх сама, мабуть, носила навіть. Так, а це в мене семпл від Дарії Ф до пари ось цих трьох семплів від Дусіти, що я привезла з виставки. Я про них пізніше розповім, в мене з ними є історія. А, а це, це єдиний семплик нового аромату Утопі. Мені сподобався, і, до речі, сподобався не тільки він, але семпл тільки новинки я привезла. О, мої улюблені Боїси дев'ятнадцять двадцять, новинка про канабіс і ще дві новиночки, які вийшли в них і у їхнього дочернього бренду Profumo di Firenze. Десь тут листівочка ще була. Так, Боїси, боже, вони такі гарні, я вам кажу. А тут у нас sample set Obvious і їх новиночка. Так, мені дали їх, будемо розношувати. А оце бренд американський Gravel. Ці семпли я вже купила тут на мейкапі, але поклала до коробки, тому що з ними ознайомилась саме на Esxence. Вони мені настільки сподобались, що я їх, бачите, вже купила. А це мішечок з ароматами бренду Лоренцо Пацальї. Я вже робила огляд їх вишневого парфуму у підбірці шість вишневих парфумок разом з Олею Ольфаттіво. То хто ще не дивився, заходьте, подивіться, дуже класні аромати там вишневі, і Лоренцо Пацалья зі своїм вишневим ароматом не промах. О, це блотер дуже гарного аромату, на який не було семплу, але він мені досі пахне. Ну і ще купа блотерів. Так, що тут у нас? О, це набір семплів Інастра. До речі, у блогерки Дар'ї Ф вже є огляд на саме цей семпл-сет. От, то можете зайти до неї вже подивитись, а пізніше буде і у мене огляд на них. І остання коробочка залишилась в цій коробочці, і це New Notes. Знову ж таки, їх новий аромат Latte di Cherry є в підбірці про вишневі аромати, а в цій коробочці інші їх парфуми. От. Це флаєр з Latte di Cherry, про нього вже є розповідь. О, а ще, окрім цього всього, є ще одна невеличка коробочка китайського бренду, і про нього я буду розповідати в наступному своєму відео. Тож, підписуйтесь на мій канал і чекайте огляді на всі ці чудові парфумки. Дякую за увагу! Бувайте!